Хмельничанки уже приймають вітання з нагоди жіночого свята. У стінах мерії грамотами та подарунками відзначили представниць міської жіночої ради.
Побажати все ж таки, щоб увага, така як на восьме березня, була у вас до вас кожен день. Щоб не чекати восьме березня, а постійно увага. Тоді, тоді трохи знівелюється це свято, тому що увага до жінок буде постійна, і особливо чоловічої статі, і дітей ваших. І перше, мирного неба, звичайно.
Організація об'єднує представниць прекрасної статі, що мають чітку громадську позицію та бажання працювати на благо рідного міста і країни. Галина Антонюк, попри солідний вік, була активною учасницею Революції Гідності. Жінка очолює організацію, що займається проблемами дітей війни. Буремні події в країні внесли правки в роботі. Тепер опікуються й тими, в чиє життя суттєві корективи внесла теперішня війна.
А що саме лучше? Це життя на землі. А дуже би хотілося, щоб ми це перемогли. Це буде саме для нас, жінок, сама лучша мрія і саме щастя, тому що лучшого щастя, чим мир на землі, це не може бути. А землю і все ми відродимо.
Допомагати, підтримувати, направляти, навчати, надихати та творити – така головна місія жінки, кажуть представниці прекрасної статі. Де б не працювали і чим би не займалися, усю свою енергію направляють, аби змінити життя на краще. У переддень свята жінок мають одне спільне бажання.
Я бажаю отакого світлого неба, щоб не зірвалась більше ні одна бомба, ні один снаряд, щоб ми всі в одно- у цьому світі були щасливими людьми на планеті.